Вітаю! Спіймаємо унікального річкового вугра на Гент-Тернезен. Йдемо на локацію Урбаністичний рай. Далеко не біжимо, повертаємось вліво і стаємо прямо ось тут. Використовувати будемо донку. В мене тут є міточка, я вам зразу її покажу, де я ловила цього вугря. Отже, донка, гачок один нуль і як наживка шматки риби середні. Закидаємо на відстань вісімдесят вісімдесят три метри від берега і чекаємо. Ловлю я унікального вугря у вечірній час. Ось дев'ятнадцять сорок шість ми прийшли, там були покльовочки, я все це вирізала. І ось двадцять тринадцять, це він і вчепився. Все. Унікальний річковий вугор є. Мітку, як завжди, я вам залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням, отримуйте задоволення від рибалки. Дякую за перегляди, дякую, що зі мною, дякую за вподобайки, всім гарного дня, вдалої рибалки і па-па!